А зараз вон дожаримо, затушимо, вон на низ зразу. Не буде ніяких
Ну добре, ну.
Тримайте, почитайте, що можна.
проблем. Ага. Добре.
Як вони туди можна палити? Ну, чи як?
Ну, то вода є, то має. Вот, адміністративного кодексу. Від 3 до 10 можливе загоряння лісів і так далі.
Ми потушимо?
Є складання протоколу тоді можете записати.
Приїдете через 2 години, де ти бачиш?
Біля ставу, знаєте, внизу. Є домики, є.
То нам трохи далеко туди.
От ми все набрали, ми погасимо, того нічого не буде. Серйозно.
Ну, та що, ми ж ми в курсі, що тут твориться.
Та що в нас є?
От, і бо горить підстилка і загоряється ліс дуже швидко. Навіть можна не зрозуміти, що сталося.
Бачите, ограджено. Як це, ну, то як ми потушимо, яким ограджено?
Грать?
Дуже приємно.
Взаємно.
Та що йдуть в сторону,
Зараз пожежно-небезпечний період.
То ми гасимо, хлопці, я не знав, ми перший раз.
Ми вибачайте, ми.
Бачимо, що якраз вас вчасно застали.
Не можна
Воно
Але ж тут яка
взагалі.
сирість, але розумієте, вогонь горить, воно сушить.
сіро. І тако десь.
На мангал, беріть з собою мангал, десь от є в Загребелю, так біля парку.